Голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль виступив з ініціативою демонтувати вивіски або ж їх частину з установ, які мають у своїй назві слово «Росія». Зокрема, йдеться про «Сбербанк Росії». Москаль пропонує лишити тільки назву «Сбербанк». В області таких відділень є три – два в Ужгороді і одне в Мукачеві. Розпорядження про частковий демонтаж голова ОДА пообіцяв відправити міським головам Ужгорода та Мукачева, аби ті врегулювали питання. В Ужгородській міській раді, кажуть, поки подібного офіційного листа від Закарпатської ОДА не отримували.
Якщо ми визнали Росію агресором, і це всі сесії визнають, навіть на Донбасі, значить, я запропонував міському голові Мукачева і міському голові Ужгорода демонтувати слово «Росія», залишивши слово «Сбербанк». Ну як міняти? Ну, якщо Росія агресор і красується у всіх вивісках неонових і тому подібне.